Ні про що не думай зараз. Сконцентруйся просто на собі. Зараз дістану декілька підказок на найближчий період часу. І ти зможеш зрозуміти, можливо, куди тобі рухатися, на що звернути увагу, з чим попрацювати, і чи потрібно тобі це загалом. Перша підказочка, ось така картиночка. Життєвий маяк не завжди веде по знайомих стежках. Його світло часто показує нам шлях через незвідане. Тобто дуже часто наш життєвий маяк веде нас туди, де ми ще не були, де ми не знаємо, що нас може чекати. Але він нам показує дорогу, показує той шлях. І дуже важливо відчути свій внутрішній життєвий маяк. Давайте далі. Ваші головні відносини у вашому житті – це відносини із самим собою та своїм вищим я. Все інше витікає саме із цих відносин. Тому, щоб налагодити чи відновити відносини з кимось, передусім необхідно налагодити свої власні відносини з собою та своїм вищим я. І коли у вашій душі поселяться спокій та впевненість в собі, тоді і ваші відносини з іншими людьми будуть розвиватися у позитивному направленні. Тому дуже важливо почати налагоджувати контакт з собою і своїм внутрішнім я зараз. І тоді ви зможете і почути, і побачити те внутрішнє світло, яке може вас призвести саме туди, куди вам необхідно рухатися, куди ви мали би рухатися, так? І наостанок, і наостанок. Дивіться, яка дівчинка у нас. Життя – це постійні зміни. Звільни свій внутрішній простір. Почисть думки від мотлоху. Заповнюй себе новим та позитивним. Це дуже важливо провести таку собі ревізію, почистити себе і своє внутрішнє наповнення, засіяти туди е, нового, так? Нові програми, нові установки. Якщо ми щось очищуємо і змінюємо, звільняємо, то ми повинні на місце того, що ми очистили, щось посіяти нове, закласти новий якийсь фундамент. І це може нам допомогти відкрити шляхи.